Це Гончарова подкаст. Сьогодні у нас на зв'язку Донбас, а конкретно військовослужбовиця Ольга Рукавішнікова. Так, вона на війні з перших днів, а в цивільному житті вона людина з чорним поясом по карате, людина з музичною освітою, людина, яка не вагалася, коли почалося повномасштабне вторгнення, і яка каже, у мене ніколи на війні не виникало питань з приводу того, що я дівчина, тобі треба відпочити, ти не маєш тут бути. А от чому? Відповіді в нашій розмові. Будь ласка, вподобайки, коментарі, коментарі більше, ніж сім символів. І ваші питання, можливо, теж Ользі, і ваші пропозиції щодо наступних героїв. Мені дуже хочеться, щоб ви не збавляли темп перегляду розмов з військовими на моєму каналі. Дякую вам. Олю, я вас вітаю. Давайте відразу зізнаємося глядачам, що кілька місяців, можливо, півроку я за вами бігала, але з вашого боку це історія не про кокетство. Я розумію, що є бойові задачі, і більше того, як мені здається, я розумію це через те, що не інформування населення про себе ви вважаєте пріоритетом, а саме вашу роботу на війні. Хоча, з іншого боку, от думаю, війна ж колись закінчиться, а ви якраз свою популярність могли б до певної міри монетизувати.
Може, да. Блин, складне питання насправді. Просто, мабуть, от зараз з часом трохи була напряжонка, тому... Ну, але вийшло знайти час нарешті, тож, тож зараз спілкуємося.
Так. Тому окремі поодинокі інтерв'ю з вами є. Чому я з вами хотіла поговорити? Тому що я передивилася їх усі і думаю, ну як так відбулося, що вона музикантка, вона каратистка з чорним поясом, вона, не роздумуючи, йде на війну. І я собі відповіла просто, тому що на війні немає взагалі статі. На війні є або це твоя природа і твоя відповідальність, яку ти звалив на себе. Ну, тобто зараз е, рідні ваші зовсім видихнули, що їхня донька-музикантка пішла на війну і настільки цьому віддається. Ну, тобто ви віддаєтеся цьому, ну, чесно абсолютно, з усім серцем.
Так, ну з приводу рідних, скажімо так, якщо от брати на поч-, на початку війни, коли все це тільки починалось, от, я ж з першого дня е, в строю, і, ну, рідні просто знають мій характер, розуміють, що якщо я приймаю якесь рішення, воно просто не зміниться і все. Тому вони хвилювались дуже сильно, але прийняли.
Але знову такий момент. Ви представниця тієї професії, яка могла не мобілізуватися, тим більш дівчина.
Пункт номер два. Могла не мобілізуватися.
Але коли почалась повномасштабна війна і було чутно перші пару вибухів, які в області були в Київській, в мене якось навіть думок інших не було, що просто треба йти до військкомату, а там вже далі піде, як піде.
Ви зараз почуваєтеся як риба в воді на війні?
В цілому, ну, відносно, да.
А коли ви займалися музикою в консерваторії, чи коли ви були на татамі, і абсолютно все природньо вдавалося?
Ну, це було, всі ці справи, це був мій вибір цим займатися, мій вибір присвячувати цьому життя, тому так.
Просто я чомусь подумала, що війна – це стовідсоткове попадання з вашими якостями характера, але якщо ви кажете, що і музика, і карате були так само природньо.
Там теж.
Там теж, да?
Да, коли я буду поза строєм, тобто коли закінчиться війна, чи, ну, хто його знає, можливо, мене раніше через щось там ведуть зі строю, я повертаюсь до всього, що в мене було до війни, і в мене навіть зараз думок інших немає з цього приводу.
В смислі? Тобто ви не будете лишатися у складі Збройних сил України, якщо вам так все гарно вдається?
Після війни ні.
Серйозно? Ви вже над цим подумали?
Да.
Отут я прогадалась, я переконана була, що я вам поставлю це питання, і ви скажете, я військовослужбовиця.
А якийсь час в мене дійсно була думка, що я тут залишусь, скоріше за все, але потім там ще такий інцидент був, от після крайнього поранення, скажімо так, в мене вийшло один раз вийти на сцену як музиканту в консерваторії, ну просто так склалось, от, і дуже багато чого згадалось, і мені стало зрозуміло, наскільки це все для мене дорого. Тобто, що те, що в мене було до війни, це не те, що я можу отак от просто взяти і змінити. Ні.
Ну, це стільки років праці, по-перше. На війні, ясно, ви теж здобуваєте навик, але...
двадцять років з моїх двадцяти чотирьох, як не крути.
Да, да. Тобто ви і скрипалька, ви граєте і, і як піаністка, і ви ще як диригентка виступали в консерваторії, вони вас запросили на якийсь концерт перемоги, щоб ви теж диригували, так? Як в музиці це відбувається? Поясніть мені, до чого душа тяжіє більше? Чи ти, якщо повноцінний музикант, маєш робити багато речей в музиці водночас?
Те, що багато речей, спеціальності в мене взагалі в музиці дві – це скрипаль і симфонічний диригент. От. На симфонічне диригування, до речі, я зараз якраз консерваторію закінчую, от цього року закінчую бакалаврат, як виявилось. Ну, на скрипці я граю з самого дитинства, я думаю, це вже всі і так знають, з чотирьох років. Диригуванням я займаюся трохи менше, звісно, бо в дитинстві там немає чого робити, десь порядка з восьмого класу школи, мабуть. Отак.
Можу тоді, Оля, з вами по музику трохи поговорити? Я далека від класичної музики, е, між тим. Я періодично на своїх подкастах говорю про роль культури. Музика класична – це не музика сьогодення, але це музика, якою часто маніпулює Росія, зокрема. От скажіть, будь ласка, якщо говорити про класичну музику, але написано не росіянами, наприклад, то це теж зброя, чи все-таки зброя зараз більше попса, тому що на неї відгукується населення? Поясніть мені ці процеси.
Я думаю, що це теж зброя. Чому? Бо класична музика, якщо вона добре виконана, вона викликає зазвичай дуже глибокі емоції в людей і змушує задуматись, зробити якісь висновки для себе. Тобто,
Я думала, більш розгорнутіше мені зараз відповісти. Я зараз тоді наступне вам питання поставлю. Я пам'ятаю, як в Маріуполі давали концерт зі скрипкою. Зараз скажу, хто. Один росіянин. Ага, Олександр Романовський, піаніст українського походження, який живе, що цікаво, в Італії, але називає себе росіянином. Так от в травні двадцять другого року в окупованому Криму він на скрипці грав сонату для скрипки Моцарта. Ви розумієте, навпроти знищеної росіянами будівлі е, драматичного театру. Оцей момент, ви на ньому тоді встигли зафіксувати вашу увагу? Про що ви думали?
якщо чесно, ні.
От зараз я вам його описую. Про що ця соната для скрипки Моцарта? Якого дідька, що має відбуватися в душі того недоукраїнця, росіянина, який живе в Італії, який приїжджає, напевне, нести красу класичної музики на місце смерті?
Ну, скажімо так, я цього не розумію від слова зовсім, от, бо в цій музиці немає нічого такого, щоб, скажімо так, було влучно в цій ситуації, ну, на мою думку. Я не знаю, мені, я ж кажу, мені дуже складно відповісти на це запитання, бо кого-кого, а Моцарта сюди прив'язувати якось.
Добре, якщо цей росіянин сприймає історію з Маріуполем як історію звільнення, навіть тоді недоречною буде ця соната. Ви можете зараз поставити себе на місце якогось покидька росіянина-музиканта, який приїжджає грати на кістках, але він думає, що це мир. Яка тоді музика має лунати?
Я не можу поставити себе на місце якогось покидька росіянина, в принципі. Якщо взяти обратну ситуацію, тобто... Хоча ні, ну тут не може бути обратної ситуації.
Я зрозуміла, дякую вам, що відповіли саме так. Якщо б вам зараз сказали, я знаю, що ви граєте часто для побратимів на гітарі, ви їх музично не знаю, чи освічуєте, але граєте для них і співаєте.
Ну, буває, да.
Якщо б вам зараз на Донбасі сказали: Олю, зіграй сонату Донбасу, яка б це класична музика була?
А зіграти музику, яка тут зараз буде влучною, якщо взяти не сольний якийсь твір, а, наприклад, з оркестром зробити,
Да. Давайте, давайте пофантазуємо, так, так.
ну, є немало творів, які зараз е- дуже добре описали б цю всю обстановку. Наприклад, один з них е- це український твір нашого композитора Лятошинського, це його третя симфонія. Вот. Вона складна, але іноді буває відчуття, ніби, ніби вона написана просто про все те, що зараз відбувається.
А оці, те, що кілька сторіч тому написано, там Гайден, Меса часів війни, Бетховен, Егмонт, те, що вважається музикою війни, оце вам зараз, зараз, Шопен навіть третій полонез. Тобто зараз таке хотіло, воно б доречно було? Це теж влучно?
Да, да. Я думаю, що так.
Тобто на те вона і класика, що вона в усі часи однаково лунає про війну і однаково озвучує війну?
Не тільки війну. Ну.
Але я ж кажу, в кожному творі щось закладено, і воно передає емоції, передає певний стан.
Тоді поясніть мені ще один момент. Наш рідний Маріуполь ми історію пройшли. Я все-таки наголошу, що Росія навіть класичну музику використовує як зброю. Ми згадуємо розбомблений сирійський Алеппо, коли під диригентством Гергієва виступав оркестр Маріїнського театру. І для мене це теж було якесь божевілля. Руїни і класична музика. А, але їм же вдається маніпулювати високим на кістках, так?
На жаль, вони дуже добре вміють це робити.
Як ми можемо цьому протистояти? Коли Оля повернеться з війни, щоб вона частіше виконувала класичну музику тут, як цьому можна протистояти саме класичній музиці росіян?
Е, ну так, розвивати тут е, більше культуру класичної музики треба, безумовно, розвивати саме музику наших українських композиторів, якої насправді дуже багато, але, на жаль, вона не завжди відома. Тобто, повторюсь, той самий Лятошинський, в якого, крім Третьої симфонії, ще багато цікавих творів є. Той самий Мирослав Скорик, вот, той самий Станкович, Ревуцький, Левко. Вот, розвивати більше нашу культуру, виконувати всі ці твори, щоб вони ставали більш значимими для суспільства в, ну, в принципі, і в різних країнах світу так само, так, не тільки в нас, за кордоном.
Олю, але ж, напевне, це до повномасштабної війни і взагалі до вторгнення росіян було, в принципі, складно. І програма консерваторії акценти розставляла не на цих е, е, темах, не на цій творчості. Зараз, як ви відчуваєте, якщо повернеться, вам доведеться з кимось боротися навіть в українському суспільстві і в українському в цьому середовищі музичному, щоб е, грати саме твори українців? Чи ні? Ми перемогли для самих себе в першу чергу, і ви тепер будете диригувати, грати те, що вам подобається, і пропагувати, популяризувати українських композиторів.
Е, скажімо так, насправді зараз в класичній музиці е, твори українських композиторів виконуються все частіше. Це вже є, от, над цим вже є робота. Е, я не кажу, що я виконуватиму виключно українських композиторів, звісно, ні, але вони в будь-якому випадку будуть в мене в програмі.
Кілька стереотипних питань вам поставлю, а ви просто на них дайте свій аргумент.
Давайте спробуємо.
Да, класична музика, вона незрозуміла, вона все одно нікому не потрібна. Кажуть люди, які не знають про класичну музику. Ну, нащо мені йти на той концерт тієї самої Ольги Рукавішнікової, хоч вона й військова. Ну, я засинаю під цю музику. Ваш аргумент.
Ну, перший аргумент, що якщо класична музика добре виконана, по-справжньому емоційно там засинати під нею ніхто не буде. Це перший аргумент. Другий, те, що класику, в принципі, слухають і сприймають не всі, да, це факт, але є велика кількість людей, які це цінують, які е, люблять саме академічне мистецтво. І зазвичай на якихось більш-менш серйозних концертах е, Переповнені зали бувають доволі часто, насправді.
Тепер зворотній бік. Е, українське суспільство недорозвинуте, у нас, е, таке багатство класичної музики, а загал не цікавиться нею. Скільки ми не старайся, класичні музиканти, все одно ти всіх не виховаєш і все одно коло наших поціновувачів буде вузьке.
Скоріше за все так. Класичної музики завжди трохи більш вузь-, вузьке коло, от, слухачів, але головне, що воно є.
Ви через це переживаєте? Ви вважаєте, що треба розбитися і класичну музику зробити такою ж популярною, як, е, популярна музика?
Скажімо так, по-, попсою вона ніколи не стане, тобто я не вірю в те, що класична музика може бути тією музикою, яка в усіх тупо буде, наприклад, там з телефонів грати. Ну, ні, е, такого не буде. Хотілося б єдине, щоб, е, я не кажу кожна людина, але щоб більшість, ну от хоча б десь колись трохи, трохи послухали, трохи задумались, е, от, і, можливо, щось для себе знайшли в класичній музиці. Але, повторюсь, це не буде та музика, яку людина там кожен день слухає, наприклад, коли їде на роботу, там, ще щось таке. Це скоріше для якихось виняткових випадків.
Третій момент, ваш аргумент, е, ну вона ж дівчина, господи, сиділа б борщі варила. Я навмисне кажу той, е, абсурд, <laughs> з яким я постійно сама борюсь.
Про мене ніхто ніколи такого не говорив і не сказав би, і не скаже.
Вони бояться вас, Олю?
Я думаю, що да.
<laughs> Я зрозуміла. Самі чоловіки, е, тобто я стикалася періодично, я знімаю дівчат, і я стикалася з різними історіями, але яке резюме я зробила для себе. Коли ти професіонал, коли ти на війні не перший день, не намагаєшся щось втирати людям, не маючи бойового досвіду, тебе поважають і тобі ніколи не скажуть «дівчинка» чи «давай ми за тебе понесемо твій ер пе ге». Це так і є? Які ще моменти можете сюди давати? Тобто вас в стосунках з вашими побратимами абсолютно ніщо не бісило, ні в чому їх не доводилося переконувати.
У мене з побратими завжди було повна, була повна рівність, повне равенство, не знаю, як його грамотно сказати українською. Ну, власне, повна рівність була з побратимами завжди в усьому.
Завдяки чому ви це доб-, цього добилися? Завдяки все-таки вашому професійності? Чи завдяки отаким людяним якостям, як рідкість, різкість, чіткість, ви швидко ставите на місце?
Я думаю, що спочатку більше друге, звісно, бо військового досвіду на початку війни в мене, звісно, не було. Вот. Але в мене, ну, по-перше, як мінімум, спортивний досвід доволі великий в бойових мистецтвах. Вот. В принципі, фізична підготовка була дуже, ну, така, більш-менш серйозна, назвімо це так.
В смислі, людина з чорним поясом говорить більш-менш серйозно? Це ж більш серйозно, я так розумію.
Ну, більш, ніж менш, звісно, да. <laughs> Але нехай буде так. Тобто, да, спочатку більше у такі якості впливали, а потім вже і бойовий досвід також, звісно.
Ви зараз на Донбасі, і оперативна ситуація, звісно, коли вийде наше інтерв'ю, вона буде мінятися, але кілька питань я все одно хочу поставити. Після Бахмута зараз точаться серйозні бої в Часовому Ярі, і там відкриється потім оперативний простір на Дружківку, Костянтинівку і Краматорськ, який я дуже сильно люблю. Ось тут ситуація, як, як ви бачите цей відтинок, е, говорите з людьми, як можете характеризувати? Тобто Часів Яр треба тримати, ваші відчуття. Звісно, ви не генеральний штаб, ви не бачите всієї картини. Між тим.
Ну, я зараз трохи в інших краях Донбаса, тому чогось більш-менш аргументованого я навряд скажу на цей рахунок. З приводу тримати, не тримати, ну, скажімо так, тримати так, як тримали Авдіївку довго, до останнього просто вже на, ну, на життях, точніше, на втраті життів всіх людей, які там знаходяться, ну, це теж не завжди правильно. Але повторюсь, от як ви, як ви дуже правильно сказали, якби я, я не генштаб, мені цього повністю не видно всієї картини, тому не скажу.
Ще момент, Олю, в одному з інтерв'ю ви сказали, як і говорить багато військових, як говорить президент, вийти на кордони дев'яносто першого року – це буде наша перемога. Що ще в слово «перемога» ви вкладаєте? Але ж і на кордони ми точно вийдемо не скоро. Хтось зараз скаже, взагалі це нереально. Ясно, що це ціль над.
Це реально, але на це часу ще, я думаю, багато піде.
Да, це надціль. А які проміжні цілі, що можна називати нашою перемогою?
Повторюсь, перемога буде тільки тоді, коли ми поновимо ті кордони дев'яносто першого року. До цього перемоги, ну, це не буде перемога. Це будуть якісь невеликі досягнення, але не перемога.
Тобто для вас те, що ми вже вистояли як нація, для вас те, що ми самоідентифікували себе, для вас те, що стало більше свідомих людей, чи
Це, можливо, скажімо так, велика частина перемоги вже, але перемогою повноцінно це назвати поки що не можна.
тільки кордони дев'яносто першого року.
Так, ну, по-перше, зараз, я вже не перший раз це кажу, зараз не найспокійніша фаза війни. Тобто зараз казати про перемогу, ну, не те, що рано, поки що зовсім недоречно.
Завдяки чому у вас така сила духу, Оль, все-таки, ну, ви там, може, скажете про виховання чи те, що вас загартував спорт. Знову таки, ви від природи?
Від природи. Да.
З самого початку таке було. Просто коли я дізналася, що вас поранило, дістало осколки, а ви на наступний день ви дітей пробігаєте кілометр, і типа, о, нормально організм працює, можна, типа, не декомісуватися. А, а заради кого ви це робите? От чому ви приймаєте таке рішення? О, клас, це просто перевірка себе на слабо щодня і щоразу, поки працюю, до, допоки буду лишатися і робити свої задачі, які зараз собі обрала? Чи як це працює в вашій голові? Чи заради чого?
Ну, в мене, скажімо так, на початку війни, коли в мене тільки почалась, грубо кажучи, військове життя, армія і все таке, в мене був такий принцип, що, ну, я до перемоги.
Я тут до перемоги, я буду відстоювати свою землю стільки, скільки зможу. Тому, да, щойно в мене з'являється можливість, я одразу вертаюся.
От ви розумієте, я як е- і волонтер, я в першу чергу кажу, мені кажуть, от відома телеведуча, я кажу, та ні, в першу чергу я волонтер, і головне, скільки я там мільйонів акумулюю. Я інколи думаю, боже, от я така втомлена хронічно, але я маю, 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 у мене навіть не виникає питання це покинути. Вас бісять чи задівають ті люди, які не з такою самовіддачею живуть в ці часи? Чи ви покладаєтеся тільки на себе і міряєте тільки свої результати за день?
А, мабуть, я більше покладаюсь на себе. Чому я не можу, скажімо так, критикувати людей за от речі, як ви кажете, бо в, в кожної людини є якийсь свій ліміт, скажімо, того, що вона може зробити, що вона може нормально витримати.
Чому?
І тут мірятись, якось рівнятись, там, хто більше може, ну, це неправильно. У кожної людини від природи просто є своя, своя якась межа, за яку людина вже не зможе переступити.
Чому у вас чітко сидить, це правильно, неправильно, а частина людей, вони все одно постійно порівнюють себе з кимось, міряють кимось, їх хтось бісить. Чому так відбувається? Теж природа людей просто.
Це скоріше для, до них запитання, ніж до мене, бо в мене це не так.
Да. Чим ви цікавитеся на зараз, хоч в зрізі бойових ваших задач, хоч в зрізі вашого життя, яке було до того, музичне, спортивне. Тобто, які речі ви встигаєте там підчитати, вважаєте за важливе дізнатися, там зупинитися на цьому, поговорити про це?
Ну, з приводу чогось, що дізнатись, зупинитись, поговорити, на, на це не завжди є час. Єдине, що в мене з цивільного життя, те, що постійно, скажімо так, відбувається, це те, що я тренуюсь, як мінімум просто, щоб форму підтримувати фізично, бо вона тут необхідна. І з приводу музики, ну, якщо є можливість на чомусь пограти, да, це добре. Щось згадати, щось там. А так, в основному, в мене більше саме військова справа.
Від чого залежить, що ви не міняєте свої звички? От у мене е, було інтерв'ю з військовим, який є веганом. Він свої звички не поміняв навіть на війні. Ви свої спортивні звички не поміняли теж. Але це ж складно вписати частину свого звичного режимного життя в нові реалії. Ну от як вам це вдається?
Навряд я скажу, як це вдається, скоріше я просто відповім, чому так. Бо, ну, це, це був мій вибір, як мінімум я розумію, що, от, наприклад, ті самі тренування, це те, що мені на війні необхідно, бо воно мені дає силу, воно мені дає витривалість, воно насправді вже не один раз, можна сказати, рятувало. Тобто, от коли в мене це крайнє поранення було, мене ж дуже сильно врятувало, те, що в мене, ну, що я, скажімо так, пропрацьоване, що в мене воно не змогла зламатися через це. І це не перебільшення, це саме так і було.
Тож,
І ще про тварин мені розкажіть, як людині, яка постійно там ми рятуємо теж з передової. До речі, якщо будете знаходити цуценят, ви можете Олю звертатися і писати: Таню, допоможи вивезти.
добре, добре, запам'ятаю.
Ми з Часового Яру. Да, це складна історія, ми потім шукаємо її дім, але от нещодавно дванадцять цуценят вивезли з Часового Яру, і дівчина військова, психолог Настя Прохорчук, вона була надзвичайно щаслива. Я знаю, що ви теж не проходите повз тварин, так? У вас є ваша собачка, що з нею? Розкажіть її.
У мене собачка, яку ми якраз з передка і притягнули свого часу.
Ну, що не пройшли повз? Ну, бігає собачка, ну напередку багато тварин бігає. Чому?
До речі, до, до, до нас він, оцей укроп, який в мене зараз живе, він до нас сам прибився. Ми як тільки дійшли до Волчанська, якось, ну, він просто бігав десь поряд, все. От. Ну, ми його собі прикормили, от, і жили з ним нормально там. І хата трохи під охороною була, і, ну, воно, воно було якби в тему. А потім він вже настільки рідним став, що ми просто розуміли, що ми його там не залишимо, коли ми з БРки виїжджали. От, і по ітогу він зі мною таки поїхав.
Як собака на війні поводиться? Він боїться, ви його теж призвичаюєте, тренуєтеся. Якщо він почне гавкати, коли вам не треба, як це відбувається взаємодія з псом? Чи на передову він не їздить з вами виконувати завдання?
Ну, він був в ні, безпосередньо до кордону, бо там перебувало на кордоні вже, він з нами не їздив, він був там, де ми жили просто. Вот. Тому там якось таких питань не виникало. Чи боїться він? Ну так, він вибухів боявся дуже сильно.
Мгм.
Бо, понятно, він був з самого початку війни, якби там, де відбувалось багато чого, того, що не мало б відбуватись біля нього, мабуть. Вот. Вибухів він і зараз трохи боїться, тобто коли починається тривога, навіть от сирену він чує, він вже починає трохи підпсиховувати з цього приводу. Вот. Але коли тривоги нема, це чудовий домашній песик.
Оля, я знаю, що ви скромна, але я все одно чекаю, коли там Netflix чи хтось буде писати про вас чи кіно, чи зніме невеличкий серіал, тому що таке поєднання скрипалька, каратист, яку хотіли перейменувати в пірата, тому що втратила око, ну це така грімуча суміш. Тобто дуже багато всього співпало в одній людині.
Про, про пірата це все ж таки більше жарт був, тобто так жартома це казали, але не всерйоз, <laughs> скажімо так.
Ви, ви, ви б їм набили піки, тому що ви лишаєтеся каратистом, да, ви не хочете принципово.
Скоріше за все так, да.
Ну, тому що пірат – це як з дитячих фільмів, а у нас зараз реальна війна, тому що який пірат?
Вот. Реальна війна, і тому я реальний каратист.
І що, реально одне око дозволяє краще цілитися? Чи це ви жартома сказали якось?
Ну, це, звісно, більше жарт. Ні, доля зручності в цьому є, що дійсно, поясню зараз, яка.
Ну, яка?
Якщо стріляти, ну, коли ще є два ока, почнемо з цього, да? Вот, якщо стріляти примружуючи ліве око, тобто, щоб краще було видно ціль, то праве все одно, якщо ліве закривається, бачить трохи менше, насправді. Тобто на велику дистанцію це буде помітно. Вот. А якщо не закривати ліве око, тим більше, що воно тепер вже точно не заважає, вот, при стрільбі, то просто в правого кращий обзор.
Ви з різного виду зброї працюєте. Тут неправильно питати, яка ваша улюблена, з якою вам цікаво працювати.
Такої зброї багато було, з якою мені цікаво працювати. Вот. Ну, одною з моїх основних зброй було ер пе ге довго.
Мені дуже близькі були снайперські гвинтівки, тобто в мене там були навіть якісь плани, але понятно, що це вже трохи в минулому, бо от хто-хто, а снайпер з одним оком це вже не дуже прикольно, при тому, що їх іноді називають одноокими, але це більше в жарт. Бо насправді снайперу якраз два ока необхідні, бо одним оком він дивиться через приціл, а другим оком він спостерігає все, що навколо нього. А так, якщо от зараз взяти, наприклад, зараз я освоюю такий цікавий доволі вид зброї, як безпілотники еф пі ві, ударні безпілотники. Вот. І, скоріше за все, я працюватиму саме з ними.
Так, збір якийсь постимо, щоб глядачі донатили. Є якийсь чинний збір вашого підрозділу, чи подумаєте ще?
Це краще подумаю. Це трохи згодом буде актуально.
Да.
Зараз
Будемо вам допомагати, тому не соромтесь, звертайтеся і давайте реквізити, і хай глядачі, які подивилися нашу розмову. Оля, я вам дякую за неї. От зараз ви прийшли там давати інтерв'ю більш в безпечне місце. Вам ця зміна кадрів, там теж зміна місць і локацій, вона відбувається в якось вашій свідомості чи ні? Це все одно все полотно війни. Байдуже відносно мирне місто чи ні?
не байдуже, одразу скажу, є, ну, це просто як два різних світи, насправді. Зона бойових дій безпосередньо, тобто безпосередньо позиції, вот, і тил, навіть найближчий тил, тобто на Донбасі, але мирні міста. Це просто різні світи.
Але вас не чіпляє, що ви бачите, люди п'ють каву, ви абсолютно спокійно ставитеся до того, вас не смикає на це.
Я навіть більше скажу, мене дуже радує, що є такі місця, куди ти можеш пройти, сказати нормальне життя, якось повернутися до, до всього, що було раніше, і трохи часу тут побути без війни, грубо кажучи. Що війна все одно поряд, от, вона не закінчувалась, але в мене вже давно немає жодних таких от якихось, скажімо, не тих відчуттів з приводу мирної зони.
Зрозуміло. Скільки ви ще готові лишатися? Ну ви ж все одно і втомлені, і без ротацій. Скільки ви відчуваєте в собі сили попри...
Не без ротації, ротації в мене є, чесно кажучи.
Не без ротацій. Є, да? Ага, о, добре.
Так. Ротації в мене були.
Тобто що ви, ще готові лишатися десять років на війні?
<laughs> Ну, не знаю, як, як з приводу десяти, от, але ну, подивимось. Поки що в мене немає такого, що я там хочу списатись чи щось таке.
Дякую вам.